Шановні сарненці, шановні мешканці нашого славного міста Сарни, дозвольте мені, як міському голові, від імені міськвиконкому, від імені депутатів міської ради та, зокрема, напевно, від кожного з вас привітати нас всіх з днем народження нашого міста, 130-ю річницю з дня його заснування. Цьогоріч ми святкуємо не просто день народження, а святкуємо 130-ту річницю з дня його заснування. Наше місто, як не парадоксально, з кожним роком все молодшає, незважаючи на його вік, стає красивішим, стає затишнішим, стає милішим для нас всіх. Ми любимо його всі, не тільки ті, хто тут народилися, а й ті, хто сюди приїхав, полюбив наше місто і залишиться тут назавжди. Тому що його не можна не любити. Воно потопає в зелені, воно оточене гарними лісами, але саме головне, в ньому живуть щирі, привітні, гарні люди. Це ви, шановні сарненці. Це ви своїми руками, своїм розумом, своїми думками і бажаннями творите наше гарне місто. В нашому місті живуть найкращі діти, тому що це наше майбутнє. Діти, які будуть творити нашу державу незалежну, вільну, заможну, справедливу і чесну. Вони вже зараз показують, що вони справжні українці, гідні українського народу, гідні нашого прапора, гідні нашого гімну, гідні своєї рідної землі. Шановні сарненці, я дякую кожному з вас за ваш посильний внесок у розвиток міста, за ваше бажання зробити наше місто ще красивішим, за вашу об'єднуючу силу, яка сьогодні вже показала, що ми разом можемо творити добрі справи, які потім виливаються в дитячі майданчики, заасфальтовані вулиці, облаштовані тротуари, гарні ошатні будинки, в чисті подвір'я і в чисті, гарні, світлі наші думки. Хочу привітати вас не лише з днем народження міста, а і з великим християнським святом, святом Трійці. Тому що саме в цей день люди, об'єднуючись, просять у Господа Бога не тільки прощення для кожної родини, вони просять у Господа Бога миру, добра, злагоди в нашому місті, в нашій державі. Я хочу привітати із святом і наших самих маленьких мешканців міста, тому що 1 червня, святкуючи 130-ту річницю з дня народження міста, ми святкуємо День захисту дітей.
Ми хочемо привітати наших дітей з днем їхнього народження, тому що, захищаючи їх, ми захищаємо свою державу, ми захищаємо свою родину, ми захищаємо кожну домівку, ми захищаємо нашу рідну Україну. Шановні сарненці, дозвольте привітати вас щиро, дозвольте побажати вам здоров'я, добра, щастя, благополуччя, миру і затишку кожній сім'ї, кожній родині, миру і затишку в нашому місті, миру і затишку в нашій державі. Давайте разом, об'єднаючись, будемо робити все, щоб зробити наше місто дійсно найкращим куточком на землі, дійсно центром Західного Полісся, великим, прекрасним, гарним, дружним містом. З днем народження, рідне місто! З днем народження, славні сарненці!